Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 251. Які з дробів можна підставити замість х, щоб була правильною нерівність, де х більше за 19 56, але менша від 37 56? Добре. Для того, щоб зрозуміти, який дріб можна підставити замість х в нерівність, треба всі дроби звести до знаменника 56. Ну що, починаємо? 3 сьомих. Як перетворити на дріб із знаменником 56? Треба помножити на 8. Ну, ми множимо і чисельник, і знаменник. Отже, 3 на 8 – 24, 8 на 7 – 56. Все, перший дріб перетворили. Наступний. 6 сьомих. Як перетворити так, щоб знаменник був 56? Помножити на 8. 6 у 8 – 48, 7 на 8 – 56. Наступний дріб 9 чотирнадцятих. Також нам треба, щоб знаменник був 56. Наскільки треба помножити 14, щоб отримати 56? Треба помножити на 4. 4 – це буде доповняльний множник. 4 на 9 – 36, 4 на 14 – 56. Далі ще три дроби треба. 5 восьмих. Переписали. Наскільки треба помножити 8, щоб отримати в знаменнику 56? Ну, звісно, на 7. Множимо на 7 і чисельник, і знаменник, і отримали дріб 35 56. Ще дріб треба перетворити 15 28 на дріб із знаменником 56. Наскільки треба помножити 28, щоб отримати знаменник 56? На 2. Множимо і чисельник, і знаменник, і отримали дріб 30 56. І наостанок ще дріб 11 чотирнадцятих треба перетворити на дріб із знаменником 56. Множимо на 4 і чисельник, і знаменник, отримали дріб 44 56. Все. Тепер треба переписати цю нерівність, що дано.
І починаємо перевіряти кожний дріб. Написали х дорівнює, приготували. Сюди будемо записувати дроби, які підходять. Перевіряємо перший дріб. 24 56 можна підставити в цю нерівність? Так. Отже, дріб 3 сьомих можна підставити замість х. Запишемо його тепер в нашу дужечку. Наступний дріб перевіряємо. 48 56. Ні, ця дріб не підходить, бо 48 не менше від 37. Наступний дріб 36 56. Підходить. 36 менше від 37. Отже, дріб 9 чотирнадцятих можна підставити замість х. Записали в нашу дужечку. Далі дивимось. 35 56. Можна підставити в нерівність? Можна, тому що 35 менше від 37. Це означає, що замість х можна підставити дріб 5 восьмих. Далі 30 56. Подивіться, можна підставити? Можна, тому що 30 менше від 37. Це означає, що дріб 15 28 можна підставити замість х. І наостанок дріб 44 56. Хіба можна підставити замість х? Подивіться. Ні. Бо виходить, що 44 менше від 37. Ну, це неправда. Все. Кому прибрали, закрили дужку і запишемо відповідь. Підходять замість х тільки 4 дроби. Пишемо відповідь і запишемо 3 сьомих, 9 чотирнадцятих, 5 восьмих та 15 28.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!